Ну, геоекономіка більш складніша річ, ніж геополітика, і, в принципі, ці санкції передбачені рішенням американського уряду, вони стали для Росії доволі таки неприємним сюрпризом. Це ви можете подивитись по реакції від всіх посадових осіб, зокрема щодо істерики Медведєва, можна насолоджуватися кожним словом. І враховуючи, що для Росії це проблема. І, зокрема, ці санкції, вони стосуються не лише Лукойла і е, е, компанії Роснефті, а й всіх дочірних і фірм, які безпосередньо здійснювали експортні операції. А це вже певним чином а, ускладнення для Російської Федерації, оскільки ви розумієте, що фінансування всього воєнно-промислового комплексу, воно базувалося якраз безумовно на нафтових доходах і, зокрема, постачанні нафти. І тут якраз в нагоді дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, який розширює список танкерів російських, тіньових, які допомагають Росії обходити і поріг нафтовий, і необхідність страхування нафтового експорту тощо. Тому в цілому, в цілому для Росії настають для економіки Росії більш складні часи. Це правда. І е, натомість Російська Федерація навряд чи може щось протиставити, крім, ну, звісно, ядерних навчань і запуску міжконтинентальної балістичної ракети.